Так, всім привіт. <clears throat> Буду розпочинати свій показ сьогоднішнього відео. Як ви побачили, якраз будуть сьогодні різці, сверла, р- різні вимірювальні інструменти, е- метчики, напайки. Такі гарнюні. Повністю нові. Все нове. БУ також і присутнє, сразу кажу, але ну, я порахував, що це як нове на відновлення. Дивіться, розпочну свій показ е, різців. Дивіться, різець токарний двадцять, дванадцять, сто двадцять п'ять, пластини твердосплавні, стоїть сто двадцять гривень. Ось такий він. Виготовлений, де він там виготовлений? Одеса. І все таке. Їх тут багато, на всіх вистачить. Є ось такий різець Т п'ятнадцять К шість. Є ось такий Т п'ятнадцять К десять. Також сто двадцять гривень. Е, є ось такий Т п'ятнадцять К шість. Також сто двадцять гривень з такою напайкою. Є е, токарний двадцять п'ять шістнадцять на сто сорок. Ось такий. Є ось такий двадцять на шістнадцять на сто двадцять Т п'ятнадцять К шість. Ось цей. Це що з великих якраз. Є лівий шістнадцять на шістнадцять на сто десять. Одна штука лишилася. Є резець токарний двадцять на дванадцять на сто двадцять п'ять. Їх тут також декілька лишилося. Так, це що поменше. Є е, одинадцять на одинадцять, ну дванадцять на дванадцять. Це вже такі різці. Е, В К десять різні. Ці по сто гривень, яких вам треба. Тоді є двадцять на дванадцять на сто двадцять п'ять. Ось таких сто гривень. шістнадцять на десять на сто. Ось таких вісімдесят гривень. двадцять на дванадцять на сто. Ось такий одна штука. Далі є десять на десять на шістдесят. Є ось такі ось.
Їх також декілька штук. Далі є один відрізний п'ять на шістнадцять на сто двадцять, сто гривень. Є відрізний чотири на шістнадцять на вісімдесят, сімдесят п'ять гривень. Напайки в нас будуть двадцять гривень. Такий один у нас буде сімдесят п'ять, в іншу сторону зроблений. Ці в іншу, цей в іншу. Цей буде у нас сім на сім на сто десять. Цей також сім на сім на сто десять, але е, лівий. Е, вроді би лівий, я, якщо я не ошибаюся. По сімдесят п'ять гривень. Цей сімдесят п'ять і цей сімдесят п'ять. шістнадцять пластин. Як би їх так витягнути, щоб вам швиденько так показати. Нічого на них не написано. двадцять щось там є. Що воно? Т двадцять, Т Н двадцять. Ось такі. двадцять гривень вони будуть ваші. Далі є ось такі сімдесят п'ять, також сім на сім на сто двадцять, чуть довші, ніж ці. Далі є десять на десять на шістдесят. Ось такий. Він у нас скільки? шістдесят гривень. Є ось такий десять на десять на шістдесят відтогну, отогнутий. Є ось такий отогнутий десять на десять на шістдесят. Їх тут три вида. Далі йдемо. Є ер вісімнадцять. Ці у нас які тут? Забув, блін. сім на сім на дев'яносто п'ять. Вони всі будуть по сто гривень пластини. Магнітні. Ось такі сім на сім на сто. Є різьбонарізні. сім на сім на дев'яносто п'ять. Ось такі сто гривень штука. Все за штуку, щоб бачили. сім на сім на дев'яносто. ер вісімнадцять. Їх тут досталь. Ось так. Пастагой є п'ятдесят гривень кусочок. Далі, що тут у нас є? Є сверло у нас сім на п'ять. Повністю нове. шістдесят гривень з хвостовиком першого номеру. Їх тут приблизно десь двісті штук. Якщо вам треба, кажіть кількість, будемо відправляти. Так, є <clears throat> метчик М вісім п'ятдесят гривень за штуку. Далі є Іч десять. Ось такі. Ціна триста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят.
Якщо разом візьмете щось, може і скину. Тому що дуже багато людей пишуть, хочу те, не знаю все, хочу так, не знаю як. Вибачаюсь, але я вже казав, що присилайте фото того товару, який вам сподобався, і будемо домовлятися, будемо тоді відправляти. А торгуватися там за те, що там ви взяли на триста гривень, щоб я вам п'ятдесят гривень скинув, ну, вибачайте, але ні. <laughs> Я торгуємося від двох тисяч. Дві тисячі набираєте, тоді можна якусь сотню там скинути. А якщо ви там набрали на триста, на п'ятсот, ну на шістсот гривень, яку сотню ви там хочете, щоб я скинув? Вибачаюся, але знижок ніяких немає взагалі. Так, є патрон під конус третій, скоріш всього, триста п'ятдесят гривень. дев'ять міліметрів якраз патрон. Ключ можу покласти. Далі є ось такий набір три міліметри, самий найбільший, самий найменший тут міліметр. п'ятсот штук, триста п'ятдесят гривень. Кого цікавить. Далі йдемо, є штангеля. Ось такий сімсот п'ятдесят гривень. Гарненький. Цифри видно, видно. Є ось такий у нас п'ятсот гривень. Більш-менш. Є ось такий сто п'ятдесят. Ну, все таки, все одно є якісь нюанси. Тут, наприклад, он одного болтика не вистачає. Пінцети сто гривень, вісімдесят гривень і сімдесят гривень. Далі йдемо, і трубні є якраз М, одна друга. Ну, навіть не М, трубна, одна друга. Не М. Можна за пару вісімдесят гривень. Є перший номер, є другий номер. Кого зацікавили, пишіть, будемо також відправляти. Є ось така цікава річ. Не знаю, звідкіля вона. Знайшов. Буде цікаво дізнатись, що воно таке. Шток ходить. Туди-сюди. Вимірювальний якийсь пристрій був. Для яких цілей, не знаю. Хто знає, то підскажіть. Чашки алмазні. Дивіться, ця триста гривень. сто п'ятдесят на сорок. Ця в нас триста п'ятдесят, сто двадцять п'ять на сто. <coughs> Також вона повністю нова. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Присилайте фото того товару, будемо домовлятись, будемо відправляти. Всім гарного дня та мирного неба.